Так, всім доброго дня. З вами Іван. Перед вами два металоломи. дев'яностий чи вісімдесят дев'ятий рік і вісімдесяті якісь там роки. Це Kubota і Lemken. Сьогодні у нас огляд плуга. Lemken D двадцять сім п'ятдесят п'ять К С. Тут не, не пише, коли він був випущений. Плуг двохкорпусний, обертовий, з передплужниками. Трошки побігаємо по його розмірах. Полиці тут напіввинтові, вони не винтові, є культурні, напіввинтові і винтові, тому що є квернеленди, є куни, я бачив, ще більш закручені, дуже закручені взагалі полиці. Захват даного плуга, я думаю, він двадцять вісім сантиметрів, так як пише на, на плугові один. двадцять вісім тридцять він бере. п'ятдесят п'ять це, звичайно, що висота стійки. Висота стійки, тут, як бачимо, п'ятдесят шість п'ятдесят сім сантиметрів. Колесо вже було дороблене, в принципі, я його бачив з колесами. Колесо, як в нього правило, стояло тут ззаді, тут стояло одне вверх, одне вниз, два колеса. Тут же було попереднім власником зроблено, трошки його відламало, я його приварив назад, з ним орав, ну не дуже ним орати. По-перше, близько до передплужника, по-друге, воно не співпадає по болту. От з одної сторони рівно попадає, а з другого боку попадає на зуб болта. І глибина виходить чуть-чуть різна. Але, в принципі, я з ним орав, то більш-менш. Досить важко цього року було виставляти даний плуг, тому що леміші тут вже лисі, тут вже нема на чому орати. Я думаю, на другий рік я таки придбаю нові леміша. Тут пише дабл ю два ен дабл ю. На кожному леміші. Леміш цікавий, такий зі зварною цією частиною, але це не проблема. Доварив я два носики, два зубила, тому що по сухому він практично, ну, дуже важко було заставити його залізти в землю, тому що, ну, тут нема вже на чому орати, воно тупе, сточене, тут бачимо ширина одна, тут більша, ну, так не має бути. Він має бути гарний, рівненький. І я буду наварювати такий носик тільки.
Ось такий, як я тут зробив. Після того наварки він хоч більш-менш почав залазити в землю. Правда, виставити все рівно було важко. Або дуже беруть передні корпуса, якщо вкорочувати винт. Як бачимо, попередній власник на цьому отворі орав. Ми оремо вже ж на, повністю на верхньому, там на середньому або на нижньому. Є три отвора, ніякого довантажувача не потрібно робити. Далі. Тут виставляється оця планка на болтах. В принципі, вона тільки повертається рівно за трактором. Далі. Виставляється центральний вал. Е, має виставитись відносно осі трактора, він має бути посередині. Ну, цих настроєк я не дуже пробував тут щось міняти, тому що не крутиться. От там той вал я пробував, щоб повертати, він не повертається. Там щось з різьбою, не знаю, вона скоріше всього закисла, то через зиму ми розрухаємо. Щоб всі настройки працювали, тоді можна пробувати виставляти, тут щось міняти і так далі. Перебіжимося по якихось хоча б розмірах. Що тут у нас? Рама у нас квадрат чи прямокутник шістдесят на тридцять. Повністю метал, як бачимо. Тут, тут. Висоту. Покажемо принцип перевороту. Тут є така ручка, яка знімає фіксатор. Сюди от заходить. І так як перший корпус, він ближче в праву сторону, за своєю, під своєю вагою, кажуть, плуг перевертається. Ось такий от принцип, зараз покажу. Я вон легенько однією рукою перевертаю. От. Він защолкується. І весь переворот. Просто ручкою знімається фіксатор, і він махом і центром тяжіння обертається в другу сторону і защолкується з другої сторони. В принципі, з кабіни це не дуже важко. Орав гектар півтора в день. На довгих гонах це не важко. В принципі, показую. Ручечка, раз. Навіть з корпусом, то не з корпусом, навіть з колесом він перевертається. Е, непогано, правда, без колеса взагалі сам перекидається, сам защолкується тільки. В принципі, ось так працює в одну сторону і так же само працює в цю сторону. Я трошки піджав колесо, бо там треба ще контргайку, щоб перекидалося, воно не мішало обертанню. Взяв фіксатор.
І плуг перевернувся, кажу, під своєю вагою, бо перший корпус зміщений в цю сторону, ну, відносно центра плуга. І за рахунок ваги отих двох корпусів він обертається в цю сторону, тому що, я як бачив, циліндр обертає через іншу сторону. Тому якщо переробляти на циліндр, то треба ще якусь там ту систему, мозги оті, що перевертають, тому що він давить циліндр в одну сторону, а потім починає, так якби розпускається, а потім має наоборот, так само як тут. Тут за рахунок качельки, фіксатора, все працює. Так, що тут ми ще розкажемо? Між корпусами відстань. Яка тут у нас відстань? шістдесят п'ять плюс-мінус. Від передплужника до корпуса тридцять три. Стояло на меншому, на меншій відстані передплужника від корпуса, я поставив назад. Тут і тут, щоб була більша відстань. Довжина там рами плюс-мінус сто сімдесят п'ять. Є безліч різних налаштувань, таких мілких. Там налаштовується кожен корпус в такому плані. Сюди, туди можна остріше до землі поставити, рівніше з цими болтами. Ну, відповідно, регулюється висота передплужників. Це зрозуміло. Вверх-вниз. Є спеціальний ключ. Дуже простий і надійний. Ним я трошки покористувався. В принципі, різні вузли тут змазуються, а тут механізм змазується, підшипники в валі змазуються. Тут і тут стоять два підшипники. Ззаді стоїть заглушка. В принципі, то я дивився. Далі є ось це налаштування. Закидається сам відвал, далі ближче. Більше закручується, менше закручується. Докидачі вверх-вниз регулюється, ось є налаштування. В принципі, зрозуміло. В принципі, зрозуміло. Ось такий плуг. Приблизно його вага триста п'ятдесят кілограмів, мені попередній власник казав. Ну, я вам скажу. Так ви його порухати ногою. Отак.
То така немала вага, але нічого, трактор справляється. Перекидати легко, нема борозни, нема в склад не гориш, не ориш, немає горба. І, але є один суттєвий, можна сказати, один або два суттєвих нюанса чи недоліки. Перший недолік, він не новий. А ми всі дуже добре знаємо, що новий бомет, новий віракс, то отакий плуг, заміни йому нема. А це старий, метал тут старий, тонкий, німецький, устав вже. Корпуси теж з'їджені на ніц. Все треба міняти. Не знаю, крім лемішів я тут нічого не буду міняти, ще може колесо потім трошки придумаю, як зробити краще. І, в принципі, все. Циліндр я вон того року відорав вісім днів, в день по, по гектару, по гектару двадцять. І на городах, і не на городах. І сказати, що я сильно замучився, я не скажу. Додатковий треба ставити циліндр, мозги на циліндр, шланги. В принципі, розподільник в мене вже є, я вже колись поставив. Але то все понти. Зняв вон заднє скло, знімається. Відорав той тиждень десять днів, назад поставив і все. В принципі, і розминка для спини, для руки. І, ну, в загальному, ну, мені не важко. Кому важко, той може собі переробляти на циліндр, але кажу, циліндр буде перевертати в іншу сторону, тобто вся нагрузка буде, більша нагрузка буде і на раму, і на той самий циліндр, і на плуг, і на трактор, і на все, тому що ручкою воно перекидає в іншу сторону, там де корпуси, по вазі корпусів, а циліндр навпаки буде піднімати всю вагу і через весь плуг. Ну. Тому я і зрозумів, чому ті рами так сильно рве, бо вся вага йде через раму. В принципі, ось такий плуг. Я повністю ним задоволений. Хоч і дуже твердо було цього року, і, і запчастин на нього немає, але нічого. І тут запчастин поки що не плюс-мінус не дуже треба було, але якщо що, я он і робив я і в зимі ремонт, і міняв розпилювачі за десять тисяч чотири штуки. Всі запчастини є, сальники є, розпилювачі є, кольця є, все є, але тут фу, металолом працює вже он. Що ми там накатали цього року сто п'ятдесят мотогодин, навіть більше сто п'ятдесят чотири. І вже маємо дві тисячі чотириста п'ятдесят. В принципі, це вже щось каже. Вон є старий металолом комбайн вісімдесят сьомого року. До нього запчастин є лише підшипники і ремні, більше нічого такого нема, ні валів, ні шестерень, ні зірочок. І нічого, в Тернополі можна виготовити будь-який вал, будь-яку зірочку, що я і робив, тому що комбайн ламається, нагрузка і так далі, і він старий. Але він молотить, він для себе і для людей, і повністю його хватає. двадцять-тридцять гектар Вилітають на ура. В принципі, що знав, я розказав. Намазали ми його десь нігролом, бо був в нігролі кісточка, десь літолом. Мені більше подобається літол. Він прозорий і він більш краще тримається, бо нігрол він скапує. Намас... Перед тим помили, просушили, намастили і все. І до рештої техніки піде на зберігання на цілу зиму. Сюди зараз ми дискову попхаємо і його сюди поставимо.